Так, всім вітання. Поставив вольтметр, бо дехто каже, що у вас напруга не та. Він також працює. Але саме важливе спостерігати за напругою на акумуляторах. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що у мене є цілий розділ «Самозаряд акумуляторів». Ну, звичайно, що там трошки була інша система. В даному випадку, як ви бачите, працює магнітний генератор, крутиться магнітне поле. З генератора цей щуп заходить на трансформатор. Так, і так, от він, ця сторона, так. А з цієї сторони, от у мене це вже пониження, тому що напруга тут дуже, досить таки висока. Я її понижаю до е, напруги, яка вже сприятна для роботи акумуляторів. І у нас через випрямляльний місточок конденсатор. І з конденсатора от у мене заходять провідники на акумулятор. двадцять п'ять сорок три. Починав з двадцять п'ять тридцять п'ять. Ну, звичайно, що такий момент упустити, як то кажуть, не крепко хочеться. Як ви бачите, працює генератор і відбувається заряд акумулятора. Так, зараз зафіксується сорок чотири.
Так що є над чим працювати, є що вивчати. Звичайно, такі показники, як то кажуть, лише радують. Трансформатор поставив, ще раз повторюсь, з тією метою, що сам генератор видає досить таки велику напругу. І ця напруга, ну, звичайно, що напруга, якщо велика напруга, її треба понизити. І коли ми понижаємо напругу, ми отримуємо меншу напругу, але більший струм. І даний ми можемо так, сорок чотири, зараз буде сорок п'ять. Трошки заберу вашого часу, але відео того вартує. Так, двадцять п'ять, ну, зараз по-любому стане двадцять п'ять сорок п'ять. Щупи стоять червоний на плюсу. Так, і чорний от, стоїть на мінусу. Бачите, що мінус заходить на акумулятор. Все. Зараз стане двадцять п'ять сорок п'ять. Акумулятор вже набирає своєї ємності. От, він спочатку стрімкіше заряджається, а далі вже заряд якби сповільнюється, тому що набирає своєї повної ємності акумулятор. Так. Хочу, щоб зафіксувалося сорок п'ять. Так, щось не хоче. Акумулятори у нас дванадцятивольтові. Під навантаженням вони просідають, тому що двигун бере на себе. От, якщо зараз я зніму навантаження з... Це скоріше. Так, і цей виключився. Так, ну, виключився, значить, зараз що я роблю? Я беру зараз, виключаю двигун. Так, виключаю двигун. Так, і от Так, коли я включав акумулятор, тобто не акумулятор, а двигун, заряд був двадцять п'ять шістдесят п'ять. От. Ну, зараз буде йти відновлення. Ну, не відновлення, а це енергія імпульсна, яка заходила в акумулятор. Зараз буде відновлюватися. От. двадцять п'ять шістдесят п'ять, двадцять п'ять вісімдесят. Різниця є. Таке цікаве сьогодні відео. Ще пару секунд заберу вашого часу. От. Є ще над чим попрацювати, але результат, як ви бачите, досить таки непоганий. Так, всім успіху і до нових зустрічей.